Місяць з дня страшного теракту рашистів на Перемозі. Ще п'ятеро загиблих досі не ідентифіковані. І вперше за 30 років Північний флот Росії почав виходити в море з ядерною зброєю. В ефірі новини на 11 каналі. Головні події з життя області та країни далі в нашому випуску. Вітаю вас. І починаємо з наймасовішого за кількістю жертв злочинів росіян у Дніпрі. Сьогодні місяць з дня жахливого терористичного акту на Перемозі. 14 січня росіяни вдарили неточною надважкою ракетою Х-22 по дев'ятиповерхівці у Дніпрі. 46 людей загинули, вдвічі більше зазнали поранень. Ще й досі триває ідентифікація тіл загиблих. На прямому зв'язку наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він працює на місці ракетної атаки. Владе, яка там ситуація сьогодні?
Вітаю, Марко. Сьогодні тут звичайний день, люди поспішають на роботу, жодних додаткових заходів. Але я зазначу, що вже місяць на зупинці громадського транспорту навпроти зруйнованого росіянами будинку лежать сотні квітів, лампадок та і дитячих іграшок на знак жалоби за загиблими. Я нагадаю, що російський теракт тут забрав життя 46 людей, з них шестеро діти, ще 5 тіл досі не вдається ідентифікувати. Також під час ракетного удару постраждали понад 80 людей. По багатоповерхівці у Дніпрі росіяни запустили ракету Х-22. Її довжина 12 метрів, вага бойової частини 1 тонна. Це стара радянська ракета, вона не точна і призначена для знищення авіаносців. Тому запуск її у житловий квартал – це не що інше, як свідомий терористичний акт. Саме тому в Офісі Генерального прокурора кваліфікували це як військовий злочин росіян. Ракета фактично, можете бачити, розрізала будинок навпіл. Із місця влучання комунальники вивезли 8 тисяч тонн будівельних уламків. І, власне, до долі цього будинку знести доведеться два під'їзди, це другий та третій у третьому корпусі. Інші ж під'їзди, які знаходяться поряд, попередньо можна буде відремонтувати, але все це можна буде зробити лише після того, як розробиться проєкт. Наразі ж в будинку є всі комунікації, вода, світло, тепло, і в будинку вже замінили близько 1000 вікон і ще 500 у планах найближчим часом. Наразі в мене це все, Марко.
Дякую. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про наймасовіший за кількістю жертв злочинів росіян у Дніпрі. І вперше за 30 років Північний флот Росії почав виходити в море з ядерною зброєю на борту кораблів та підводних човнів. Про це повідомляє розвідка Норвегії. А США готують для України пакет допомоги на майже 10 мільярдів доларів. Він буде приурочений до річниці повномасштабного російського вторгнення. Протягом минулої ж доби по Україні противник завдав 2 ракетних та 32 авіаційних удари. Окупанти вкотре обстріляли цивільні об'єкти Херсона, а також село Антонівка Херсонської області. Найгарячішими точками і досі залишаються Бахмут, Авдіївка та Вугледар на Донеччині.
Ситуація є складною, втім контрольованою, і ворог зазнає, те, як і повідомляють в Генштабі, численних втрат по своїм наступальним діям і свого ані тактичного навіть успіху, і тим більше стратегічного він досягти не може.
Дніпровський Стоунхендж – врятоване минуле. На підтримку госпітальєрів та фонду «Пісні, народжені в АТО» у Дніпрі проходить археологічна виставка. Унікальні артефакти наших предків зберегли науковці, які зараз і самі пішли на фронт. І тепер врятовані стародавні знахідки віком у майже 5 тисяч років можна побачити на експозиції в обласній службі автомобільних доріг. Подивіться.
Прикраси відносяться у нас до скіфської культури. Ось такі дуже цікаві пташечки, їх називають пташечки буйно. І поряд такі цікаві підвісочки у вигляді амфор, їх називають амфоріски.
Ці унікальні жіночі прикраси знайшли археологи на розкопках кургану в Новоолександрівці на Дніпропетровщині. Споруді приблизно 5 тисяч років. За велетенські розміри її називають Дніпровський Стоунхендж.
Для того, щоб зрозуміти, скажімо так, масштаби цього будівництва в такий давній час, 5,5 тисяч років тому, то було використано близько 70 тонн каміння і близько 400 тонн ґрунту.
На виставці представлені цікаві експонати. Їх знайшли під час будування траси регіонального значення Н-31. Саме тому виставка й проходить в обласному управлінні. Це вже третя археологічна експозиція з дорожніх артефактів.
А ці артефакти, які сьогодні у нас є на виставці, вони були вилучені при будівництві доріг.
Організатори підкреслюють, Дніпро не лише потужний волонтерський штаб, тут ще й охороняють історичну спадщину. Багато археологів, що працювали на розкопках Дніпровського Стоунхенджу, на фронті. Тому всі збори від експозиції перераховують на потреби армії. Якщо ви не маєте можливості відвідати виставку персонально, то можете підтримати фонди госпітальєрів та пісні народжені в АТО в будь-якому з айбоксів. Обирайте відповідну позначку, фонд і вносите кошти. Сплачуйте. Операція успішна. Олена Городецька, Стас Сторожук. Новини 11 каналу.
І наостанок обнадійлива новина для мешканців Дніпропетровщини. Сьогодні в області не буде обмежень у використанні електроенергії. Про це повідомили у ДТЕК. Стабілізаційні графіки відключень можуть задіяти лише у разі перенавантаження мереж. Тож енергетики закликають економити. У Дніпрі ж сьогодні навіть електротранспорт курсуватиме протягом усього дня. Загалом понад 200 одиниць тролейбусів та трамваїв. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12:00.